Всім привіт! Чесно кажу, ми знімаємо відоси, працюємо. Ну так спонтанно все виходить, що, блін, треба продовжувати знімати щодня і побачите, буде прикольно. Кручу побєду, загнав, знімаю про неї окрему серію. Ідемо подивимося, покажу. Коротше, нічого не привіщало біди. Дзвонять підписники. Ми тобі маємо машинку, поїхали тобі покажемо. Кажу, грошей нема, не купляю, не займайся автовикупом. Набрався, ось, не продається. Ми тобі так приженемо і этот. Маляр, продай машину, виложи в сторіс. Коротше, йдемо покажу. Ми працюємо зараз повним ходом. Жужить витяжка, ось чуєте? Малярка працює, куча людей. Ще такої суєти ми тут наробили, що, мені кажеться, такої суєти тут ніколи не було. Дивіться, там Mitsubishi забирають покраски. Ось люди на Мазді привезли нам отакого лансера. Про цього ідемо, поговоримо. А ось там ми продаємо Volvo Дімона Маляра, попросив виложити сторіс і налетіли, теж вже дивляться. Добрий день ще раз.
Добрий день.
Розкажи два слова, що це за автомобіль.
Ну, що я можу за Адамчика розказати? Дуже хороша людина, машини продає, щоб його були покупателі, все нормально, щоб його було. <laughs> Дав би Бог йому здоров'я і все остальне буде.
Дякую.
Все, я про його дивлюся, відосів багато, мені йому подобається.
Бачу цю людину перший раз.
Бачить він мене, да, перший раз.
<laughs>
Тараса тако не бачу. Десь.
Зараз приїде. Коротше, привезли таку машинку, 1200, да, 1200 за неї хочуть, а гроші сказали, можна потім.
Бобри поїли.
Що, як то кажуть, може нас не радувати.
Да.
Все, я тоді, ну, подробимо, може, трошечки, можливо, поваримо, мені то виложу зараз і так.
Да.
І все, мені нравиться.
Як хоче, да. Пожалуйста.
Отакий Mitsubishi Lancer 9, такий же самий.
Резина ще зима. Ну,
Да. Ну, зараз про Лансера теж розкажемо. Все, подякував. Тоді на зв'язку, коротше.
давай.
І що ви думаєте далі? Дімон Маляр попросив виложити. Хто не підписаний в моєму інстаграмі, мабуть, зря, тому що перекупи вже розорвали, ось приїхали. 2200 в нашому інстаграмі, дизельне Volvo, без каких-либо там подводних камнів чи ще що. Дімон просто захотів BMW. Що-що? В Ютубі буду виложувати? В TikTok? Хорошо. Змонтуємо. Прикольні. <laughs> Він каже, Адам, я його перший раз в житті бачу цього мужика. Ну, він мені скидав пару машинок для цього.
Короче, от бачите, у нас просто тут кіпіш. Вообще, у нас кіпіш наробили на гаражі. Ну тепер у нас є Mitsubishi Lancer, я на ньому покатався. Офігенна техніка. І там мотор 1.6, який реально пре. Пре так, що шліфують колеса. Но там є ціна 1200, він погризяний і він, походу, по техпаспорту. Да. І Volvo. Зараз кажуть, що ми Дімону ваше Volvo продамо, то вже у нас буде бонус на малярки. Скидочна карта на малярки. Зараз ми тут трохи розсуєтимося, там Mitsubishi заберуть з покраски ТТТ і продовжимо, і розкажу, що і як. Покажу обзорчик на Lancer 9. У нього так BMW голосно гуде, що капець. Коротше, подивись, перекупи Вольваса, он Дімонового, не забрали. Значить, заберуть хтось інший. А давайте я вам зараз зроблю маленький обзорчик на оцього Mitsubishi Lancer. Тарас, сядь на збоку.
У нас такий був.
У нас такий був, да, і так само погризаний був по кузову. Але Тарас не димить.
А він димить? Так само?
Я офігів.
А їде як?
Їде, зараз тобі покажу. Я вам зараз покажу, як повинен їхати Lancer 1.6, може засосати.
Мене засосе в сідушку. А то в нас який був?
1, ну теж 9, 1.6 мотор. Зараз ми зробимо вам тест-драйв на асфальті. Ну, це і за механіки.
Подожди, пропусти нас.
Він, мабуть, так їде. Готов? На сухому асфальті.
Ну да, наш і так не їхав.
Наш і так не їхав?
Угу.
Я охренел! І дивись, Тарас, ходова. Капець, як його погризли бобри, а так остався така хороша техніка. І це газика я давав чуть-чуть. Офігенний лансер! А кондиціонер?
Так а що произошло, я щось не можу поняти.
Нам його дали просто так.
Ну, щоб ми продали, то ми його будемо красити.
Що ми продали, да. А ми, якщо знайдемо дешевого сварщика, то будемо варити. Але зараз я пропоную його закинути в сторіс, так як він зараз є.
Да, це було б краще.
Це було би краще, да? Офігенний лансер, ну чого? Чого він так по кузову пішов?
Ну, года беруть своє.
Готов? На друге шліфує!
Це в мене Мерседес швидше розганяється.
Станем з цим Мерседесом?
Давай.
Станем?
Давай.
На ключ на ключ.
Не, давай ради интереса.
Давай ради ключ на ключ.
Не, давай ради интереса.
Давай, я зараз піду в гаражі дещо дороблю і вечірком станем на відос.
Ради интереса.
Да, мені треба дещо доробити.
Хорошо. Хорошо. А, в ньому? В Mitsubishi?
Ні, блін, з побєдою я зараз роблю.
Та викидай мене тут. Тут. Я ж там не роблю.
Коротше, отакий лансерочок ми маємо. Я вам зараз зроблю підсйомчики і покажу. Зараз подоробляємо свої роботи, займемося машинками, станемо з Тарасиком проти Мерседеса двохлітрового і закинемо в Інстаграм. Покажу, получиться продати. Вика магнітола кинув. А вона не робить. Коротше, включимося через часик. Новий наш день. Ми не спіли вчора поганять, поганяємо сьогодні, нічого страшного, вчора було багато роботи. Двохлітровий Мерседес проти Лансера 1.6. Я думаю, що він виграє, але все одно попитка не питка. Ну що, встаємо і продовжуємо наш відос. У нас сьогодні валом роботи. А, Вова, махнеш, так? Де я сяду?
Ви типа розгазовуєте, я махнув.
Нихуя себе мицик делає.
Поки ми його наказали.
Ну ви що, ще раз стоїте?
Да, ще раз хочу.
Давай.
Я друга не включила з нього, то.
Так, робимо перезаїзд.
Я ж вам говорив. Це не обичний лансер, він їде на своїх 2 літра, хоча він 1,6.
Як?
Що ти?
А як то?
Все?
Ну, блядь.
Аля-улю? Тарас, признайся. Ключі від машини отдай. Все, ми ключ на ключ справляли. Ну, я камеру на голову не надівав, вже пора работать. Пора працювати. Так, вставай, мой друг, пора работать. Лежиш тут, отдыхаєш. <laughs> Блін, як вам гонка? Я не думав, що цей лансер так їде. На 1,6 він просто, <laughs> просто капець. Ну що, сьогодні у нас середа, якщо до вихідних не продам, є ідея його розібрати. Розібрати буде саме краще. Живі двері, ось бампер, ляда, на ляду вже бронь є. Мені підписник написав в інтернеті. Ну тут відновлювати, не знаю. Мабуть, немає сенсу, бо по техпаспорту. А розбирати буде дорожче. Є багато чого живого, навіть та сама ходова, ті самі рычаги, все там в хорошому стані. Руль можна пускати і їхати. Коротше, роботи валом. Як ви бачите, ми вже вриваємося далі в розборку. Їдемо по 3 автомобіля сьогоднішньої серії буде. На розборку, на жаль. Поки так я не купляю, бо вложилися, то беремо тільки на розборку. Запропонували 2 Опеля і 1 Сеат по ціні $550, і то сказав, забери з двора їх, тому що вони полурозібрані. Всі питають, сваряться, що стоять, займають місце, полурозібрані авто. Тому зараз ми їдемо і я вам всі їх покажу. $550 за 3 автомобіля. Знімемо проводки, познімаємо мотори, кузова на метал, проводку на мідь, щось та продасться. Я думаю, все у нас буде чудово. Роботи так валом, звісно, а ми добираємося ще. Ну нічого. Коротше, запрягаємо наші коні, включимося біля машин. Це ти з нього склад зробив?
Ну, типа, да.
Бля, ну його треба буде, може, почистити.
Так, це тобі ще в подарок там ящики будуть.
Раз, два. Глянь, дивися третього. А форд теж твій?
Ні, це поставив.
А, форд ні? То просто, ну, пасує по стилю.
Що?
Стиль такий самий.
Да, поняв, це хтось поставив рядишком.
Щоб не виділятися з толпи.
Ну, коротше, хоч я тобі відкрию, покажу топливну там новеньку.
Дивись, бачиш? О. Ну нова, просто нова топлівна. Ну, я так розумію, типу, можливо, вона типу, там восстановлена, типу, стара, але ну.
Та... А де оце все остальне? Це продав, виходить?
Ні, я таки їх і взяв. Там бампер передній, в тому всередині, в тому цьому є, поняв?
Угу.
Ну, а тут все, всього там в салоні ж пластик. А тут, в принципі, що там вакуум.
Закидай його.
Ні, воно все там.
Ну, мене щось опільок не очень, конечно.
Що що?
Щось він мене опільок не пішов.
Там ключ, все, партроніки є, дивись, щоб не.
Все, понял. Ой, сидушка тут есть. Тормоза тут есть?
Є ручник, тормозів нема.
А я... То есть мы будем тормозить ручником?
Ну, типа, да, та скільки тут їхати? Тут я тебе помаленьку дотягну, ти що там 150, то воно.
Ну давай.
Все, я зараз під'їду, включу.
Зараз затягнемо його до підката. Диски. Диски в ньому є. Задній бампер не. Стоп. Багажник.
Не прив'язав багажник, що він не відкривається.
Відкривається.
Ну, вже бачу два.
Щось ти погано його прив'язав. <laughs> Нам все равно. А, євробляха. Ва, прикольна електричка. Сейчас будем тянуть. Там на дорозі стоїть підкат. І грузить. І так три рази їздить сюди.
Що що?
Це мені десь до тебе більше 50 кілометрів в одну сторону. Туди-сюди 100 км. Одна машина 100 км.
Я тобі казав, не купляй Lexus, а ти не слухав мене. Надо електричку брати.
Ні, мені. Ні, мені треба такі купляти вже. Отакі не треба.
Ні, ти треба економно, я ж все, помаленьку.
Ні, отакі не треба. Go! Поїхали! Так, тормозов нема, будемо тормозити ручником. Ми готові. Ми готові до всього. А так руль не заблокується. Там вона навіть швидше, ну чого помаленьку. Треба сьогодні успіти цих три карча перевести до нас на розборку. О, ти що, ти що. Як вам? Три таких автомобіля? Та йо-моє. За ціною майже металолома $550. Нормально? Я вважаю, що нормально. Я би електричкою не тягав би машини. Фу, жарко. Зараз би двері відкрити. Диви, їде сам. Безшумно. А ось ще один Опель і Сеат. Ну, Сеат, звісно, дракон ще той. Ну, каже, за Сеат більший спрос, чим за ці Опеля. А тут я згоден. Бо тому що в мене теж такі Опеля є. І чесно, щось не дуже. Ля сервіс, а? Ще б ти мені такої додому затягнув би. Ціни б не було б. Просто під підкат. Бомбо! <laughs> Ти що? Ти що, ти що? Ні, ну слухай, ну шикарно.
Ну, брат, ну надо А?
А може так на Боярку, а поїдемо? Може так на Боярку?
<laughs> Брат, я б тебе не то, що я б тебе на Одесу б затягнув би.
Так поїхали! Ну зачем ми тут?
Ще й покатаюсь.
Ладно. Грузимо.
Все, ти сьогодні ще туди й назад?
Давай, ще буду. Пока.
Блядь, ти мені 1000 гривень скидав, помниш за це? Блядь, мене малий, я бажаю, таке сидить в туалеті, поняв? Типа, я дивлюсь, включаю твій відос, він чує, кричить: куди ти включив Адама без мене? Ти що? Ну він тебе помне, як на Range Rover, Адам на Range Rover, Адам на Range Rover. Все, давай, їжджай, я тебе жду.
Давай, я думаю, бля, ну я кажу, мені час туди, час назад, це 2 часа мінімум.
Брат, я ж не підганяю.
Все, все, все.
Типа, я не спішу, вони тебе ждуть.
Лот номер 1 есть. Надо буде його туди затащити. І зараз вирушаємо по остальні. 100 кілометрів туди і назад в одну сторону. Ідемо, подивимося вашого цього. Зараз я до Тарасика подзвоню, щоб підійшов, поміг оцінити фронт роботи. Будемо красити.
Перемоги 37, слухаю вас.
Тарасико, підійди сюди до розборки.
Давай.
Давай. Це по Тайван, да? Майже в колір. <laughs>
Ну, дивись, капот, оце, щоб не тичкувати, бо полопалась краска, поняв?
Угу.
Тако б його цей крило типу.
Це все треба познімати з двох сторон, покрашувати.
Ну це й да. А тут кусочком, типу.
Угу. Матеріалу у вас нема, да, ми купляємо.
Да. Ну да.
Це треба паять.
Да.
Оце паять і оце все, це все.
Угу. Угу.
Ну і оце все, що на ньому є.
Та ціла, да, решітка?
Конечно, да.
Тут її а, тут от низочок, да, тільки красить треба. Та да, треба дивитися освіжувати.
Можна і не красить.
То скільки виходить деталей?
Получається дві.
Шеф, доброго дня.
Привіт.
Дві деталі всього?
Ну, капот, дивись, капот, бампер і кусочок ось все, прямо уголочок. Ну дивись, думав підтичкувати, просто останеться ж оця хуйня останеться і оця хуйня останеться, поняв, якщо тичкувати. Щоб було таку кусочок. Ну, або так кусочок.
Тарас, що робимо?
Що?
Отако получиться?
Ну,
Скажи, буде фігня. Просто, типа, в таких случаях лучше крило ціле покрасить. Освіжиться і. Ну, тут цей проход буде заметний. Я даже не знаю, конечно, блин.
Ну, кусочком так не получится, надо дальше брать.
Ну, сюда, типа?
ну, по половині.
Крила
Ну, так це вже лучше ціле крило передуть.
Ну, подуть базою можна кусочок, але розпилятися прийдеться повністю.
Тарас, дві деталі, капот з двох сторон.
Скільки? Скільки?
Немного. Много это много, а немного это нормально.
Скільки? 300 нормально буде?
Ну бампер подивися, бампер.
Що?
300 нормально буде, зробимо за 3 дня.
Да.
Да?
Да.
Тарас, $300 робимо за 3 дня.
Так а не сьогодні.
А що ми сьогодні робимо?
Вже завтра хотіли забирати.
Ну, завтра почнемо.
Завтра вранці почнемо.
Це
Може, навіть бампера сьогодні.
Ні, та дивіться, давайте так.
поставити його, да?
Ну, якщо зробіть нормально, ми не будемо в часі, типу, обмежувати, тільки, ну.
Дивись, просто вона технічно вісь, в неї, блядь, 150 родини, поняв?
Угу.
То есть, ну, їй не хочеться як корча робити вообще от слова зовсім.
І отой. І капот із-за того кусочка, що було заламано, ми поміняли, типу, що.
Там, поняв, там отако прям 3 сантиметри було заламано, ми тупо капот поміняли із-за цього, поняв, бо не корч.
Поняв. Поняв.
І восстановить бампер, правильно? Ну, типа поставити на машину.
Да.
А болти, гайки.
Ну, дивись, ставить можна і не ставить.
Та все, все.
Головне
Самі поставите?
Та ні, ну може, та хай поставить.
зробити, да. Так там ще куча всього ставить. Ще подкрилки, всю херню,
А, ну, короче, тоді покрась.
Ну тоді хорошо.
решетку, типа, этот, ну.
Той кусок нормальний.
Оставляйте, короче.
Я все ці.
Так машину може Тарас десь перегнати, ми тільки запчасті позабираємо.
Ми ставимо вам ключі, а ви що хочете, то й робіть.
Туда, на площадку.
Ну, ми тоді пережнемо її трошки в інше місце. Ну, якось так. Якщо тако коротко, то це вже десь сьома машина за 10 вересня. Дві повних покраски, там рустам, бампер, то, то, то. По мілочах в основному, по деталі, по пів деталі, по пів машини. Тарасик зараз ось рішає. Тут машини стоять. Давайте я вам покажу, там музика, чи то радіо. Може можна, можна. Вот, повний покрас, бампера, крила, це бампер, інша машина. Нісанчик з спайкою, клейкою. Тут вже покрашена. А, блін, не видно, зараз включу світ. Отак світло, отак витяжка. Давайте включу, покажу. Витяжка хороша. Витяжка тягне хорошо. Ось ще одна покрашена. Да, якось так. Малярка працює. Да, малярка працює. Отак тільки що до нас приїхала ще одна машинка на покраски 2,5 деталі. А ще на цьому тижні записані ще дві машини, повинні приїхати на майже повний перекрас. Одна повністю краситься, а друга без криші. Роботи по малярці до хіра. Розборка стала. Нахіра ми набираємося на розборку? Я не знаю. Ну, давайте хоч топліну нову сфоткаємо. Ну, закинемо фотки Ігорку. Що кажеш?
Кажу, прошлый век.
Чого прошлый век?
Розбор.
Ні, розборка не прошлый век, просто нема людей.
Нема людей.
Нема людей, а ви мені не пишете, не предлагаєте. Не хочете, Тарас, до нас не хоче.
А одною сракою шість дирок прикрити невозможно.
<laughs> Тарас, просто бачиш, не хочуть до нас в команду, Тарас.
Це Корчук геть.
В смислі Корочук?
Та дивись, тут.
Тарас, ти хочеш до нас в команду?
А я що?
Ну то давай пхать тоді. <laughs> Запхаємо його. Вперед спочатку, вперед, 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 алю!
Нема передачі?
Ні, не передачі мені, нема.
О!
Стой! В другу сторону.
Ну, тут красти Та нема.
Красти? Якщо хочеш, можеш красти руля собі на Мерседес. Може, бистріше поїхала і лансера об'їдеш, а? 1,6. Тарас.
Ти сравняв задній привод і передній.
А при чому то задній передній привод?
Том, що ти швидше зачіпляєшся.
Стой, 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 стой.
Стой, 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 да, давай это. Бачу вперед.
У мене жопа ж легенька, і він риє стоїть.
Ага.
Ага.
Тарас, сюди!
І ти, то есть. Тарас, поміняй руля і може ти об'їдеш, я тобі серйозно говорю. Або прокладку.
Міняю машину, і ми заїдемо ще раз.
Там цей, Ігоря, Педжо.
Все.
А от була Honda?
Була би Honda, да? То ти жалієш, що Мерседеса взяв? Лучше б Хонду. Пізніше купиш Хонду.
Да.
Молодець, молодець. Проходить? Проходить. Ручник не робить. Ой.
Адам, може я цього без титанець собі забрав?
Я не знаю, як його відкривати. Кого?
Якщо не підійде.
Титани?
Ну.
Забирай.
Це теж дизель?
Молодець. Да. Дай фоточку зроблю.
Турбіна.
Тарас, став турбіну на Мерседес, і тоді ти точно обійдеш лансера.
Я тобі поставлю її на Lexus, щоб ти швидше приїхав.
Так, все. Побачили на Опелю, що у нас є литі титани. Зараз буде по них розрив. Наше, якщо чесно, багато титанів є. У нас на попередньому такому самому Опелі, хто пам'ятає, теж є титани. У нас там є пари титанів ще з джипчика, з Мазди. Це все досі у нас є в продажі. І хотів би вам нагадати, я знаю одну людину, яка возить з-за кордону, з Європи титанові диски та резину. Я вам опубліковую фотки його дисків, які він завозить сюди в Україну. Там взагалі стан дуже чудовий, не такий, як на цьому. І резина. І по всіх питаннях дзвоніть по його номеру телефона. Диски, шини. Та взагалі він займається грузоперевозками з Європи, можливо, кому що треба. Но в основному він завозить сюди просто бусами резини та диски. Тому кому треба лити титани, по номеру телефона, бачите на екрані. Якщо не на зв'язку, пишіть на Telegram, можливо, за кордоном. Раз Опель є, їдемо по другий. Той самий плавний, самий крутяцький переход біля другого Опеля. Чого ти цю прив'язав? Може? <laughs> А ну хоч гляну. О, тут получше салон.
Там тут ще одна є, там теж стоїть.
Да? Ми тут теж заберемо. Так. О, ручки прикольні.
Сідаєш? Ти сідаєш?
Да, виїжджаємо. Все те ж саме робимо. Так, якихось педаль нема. Опача, тут. Тут теж тормозов немає. Нам не привикати. Пішла. Ой, машина їде якась. Ми вивозимо хлам з подвір'я. І що ви бачите, такий хлам в себе в дворі. О, все, це весь виворот. Дзвоніть, пишіть мені. Ми звільнимо вам парком місце. О, в натурі весь виворот. Нет, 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 нет. Все. Давай, електричка. Ага, електричка не витягує. Так.
Давай сейчас другу сторону. Все, хватить. Ой, подошли сусіди, аж обрадувались. Мабуть, толкать помагали. Є. А електричка то тяне. Под горку, до речі. Во ми тут вже суєти наробили. Скільки коробочок буде нам? Ці коробочки для запчастин. Ми будемо в цих коробочках вам запчастини відправляти. Тормозів реально немає. Щеплення немає, нічого тут нема. Їжджай. Ще, ще. Ще давай! Ай, ладно!
Ти бачиш, що у тебе колесо ніби криве?
Криве? Я бачу, воно вже пожове, да, вже все, резині, все.
Да. І я бачу, тоді, що як їхав, воно прям так. А, гуля ось, бачиш, вискочила.
Угу.
То це гуля вже видула. Тобі треба міняти.
Та ні, вже треба міняти резину, колеса.
А? Ні, ну це треба, ти доїхав, бо. Це, ну його
Вже ці колеса своє відпахали.
Ну отак, якщо станеш, то воно.
Ні, та я бачу, я бачу. Ладно, грузим Сеат. І... О! Не піде. Чи піде? Хотів вам показати другий лот на сьогодні. Нема передачі. Або дьорнуть. Або Вова! Помоги скинуть. Давай, ходи. Другий лот на сьогодні ось такий Сеат. Под капотом показував? Не показував. Ага, защелкнув. Там двигун, який заводиться. Є відео роботи. Дивись, який ящик тобі, а? А ну давай, ну. Давай. Давай. Опа! Є! Коротше, я вам зараз покажу, що з моїм колесом на підкаті.
Зацініть прикол. І я не знаю, що мені робити. Їхати по ще одну машину чи ні. Во, не розкидайся ящиками. Блін. Хто, короче? Ти що? От що робить, а? Підспусти трішечки. А нам ще по третю машинку, по третю опеля. А в нас зараз 7 година. Ладно, по чуть-чуть. Я думаю, ми доїдемо. Тому давайте по третього опеля. Но треба хорошенько йому її приспустити. А там накачаємо. Кстати, трохи перекачав, наверное. Ну і воно дійсно перекачане. Короче, все, закругляємося, їдемо по опель. Сьогодні вспіємо. Вообще, мабуть, не видно мене.
Відійди, будь ласка, сюди.
Стоп. Ще раз. Дубль 2. Бляха, народ. Ви тільки, наверное, бачите красний фонарик, да? Повірте, я його теж тільки одного бачу. Ніфіга не видно. Ладно, тянем. Все те же саме. Тільки просто з третім опелем. Ой, тут руль важче. Ой, що ще хає. Да, мабуть, ми чимось колесом шкребемо. Ладно, прив'язуємо. Дуже вчасно засвітились фонарі. Опа.
Давай я, може, витягну її з ями, поняв?
З ями? Ну давай.
Да.
Давай, ще чуть-чуть.
Ти тримай руля.
Да-да, держу. Ще можна. Оп, харота. Взагалі под этот.
Тормози.
Так, есть. Вчора вечором допізна все-таки ми дотягнули і притягнули цього третього нашого опілька. Тоже дізель, тоже на розборку. Це заводиться. По Сеату він скинув мені відео, можливо, прикріплю вам, теж двигун заводиться. Знаю, будемо перевіряти, щось, можливо, перевіримо. Ми Сеата перевіримо і якогось дизельного опеля, по-моєму, це заводиться, а той вже ні, там вже все поснімали. І підуть вони на розборку. І також, пам'ятаєте, лансер, ну що, він поки в продажу, поки особливо активності немає. Хороша зараз перевірка мікрофонів нових в вітер, вітер зараз сильний. Тому, можливо, він теж піде на розборку. Не ну, тільки от один такий заказик стає, наприклад, ну, титани ні, титани розбирати не будемо. Коробка, двигун чи ще щось, зразу ж йде на розборку. Лансер. Де гратися не будемо, спробуємо хоч раз розібрати трішки дорожчу тачку, чим оці крочі. І тепер ми по факту набралися на розборку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість машин зараз тут.
З них ще є 6. Ще є 3 зіла, теж там деякі треба порозбирати на розборку. 3 авто в гаражі. Офігеть, розборка тепер у нас повна. Ну, така получилась серія і такий день. Де ми далі працювати, у нас там куча-куча роботи. Дещо ми ще далі продовжуємо знімати. Пробую знімати вам, щоб отако від начала до кінця. Скоро вийде серія про зіли. А сьогодні у нас отакий получився день. Кому треба ці закази, до речі, по цим всім машинам замовленням, будь ласка, номер телефону Ігоря на Viber, дзвоніть, пишіть. Він продає ці запчастини. Він на удаленці, він вдома лежить і продає, відповідає на ваші всі повідомлення, всі фотографії, які вам треба, все ціни, фотографії, все вам покаже, адреса, все пишіть йому. Ігор займається розборкою, йому треба робота, нехай працює на удаленому. Тому отака вийшла серія.